Стоп, стоп, стоп! Перед початком відео я вам скажу. Сьогодні не буде ніяких челенджів, покупок, шопінгів і прогулянок. Сьогодні будуть історії. І приготуйте собі каву або пиво і дивіться відео. Приємного перегляду! Всім привіт! Ви на каналі п'ять лимончиків. І сьогодні, як ви зрозуміли, будуть історії. Перша історія. А перед початком історії постав лайк і підпишись на канал. Бо тому що наша мрія вже двадцять підписників. І ми хочемо, щоб було дітям цікаво нас дивитися і щоб було що дивитися. Історія, як проходила ночівка, у мене ночувала ЛПшка. До речі, вона з цього каналу, Євгенія. І так ось починаємо історію. Вона, ну, у мене було день народження. Е, ну, ми там святкували, і потім ввечері я їй дала свою стару піжаму, взяла свою нову піжаму, яку мені бабуся подарувала, і е, пішли спати. Та добре, не спати, звісно. Ми пішли дивитися фільм. Мені подарували купу цукерок, і тому ми дивилися комедію. До речі, комедія якась для дорослих, не дуже цікава. Так, нам все подобалось спочатку, але потім ми збиралися, здається, чи йти спати, або просто розказувати історії, які нам е, сподобалися цілий день. І купу історій ми одне одному розказали, але потім щось, е, ну, тобто, ми хотіли якось спати. Тому ми такі, ну, Софа, давай десять хвилинок поспимо. Ми такі, давай. І ми не на десять хвилинок заснули. Але перед цим я ж їй розказала, якщо прийде, наприклад, ну, коли вона там буде спати вдома, наприклад, до неї підійде мама і щось буде говорити, якийсь в неї буде дивний голос, якось вона буде виглядати інакше. Не треба е, прикидатись, що ти спиш. Точніше, треба прикидатись, що ти спиш, бо тому що якщо ти така, що таке, мам? Вона тебе забере кудись, і далі я не знаю. Так ось, я їй це розказала, їй було страшно. І потім, коли ми почали спати, то вона тут собі не накрила, і їй такий холодок пробіг, і їй було так страшно, що вона мене так ногою штовхнула, я вже тоді була напівздоха, тому я про- проігнорила. І потім вона взялася в сили і сказала: Софа. Я така, що?
Я кажу, ну давай спати, ти що? І вона каже, мені щось так страшно стало, давай не спати. Я така, ну окей. Ну і потім через десять хвилин їй почало погано, бо тому що їй нудило. Ну і звісно, вона не виригалась, їй нічого не сталося. Ну і ми вирішили поспати десять хвилин. Ми серйозно хотіли десять хвилин поспати, а і того поспали, ми заснули о першій годині ночі і прокинулись вже о п'ятій ранку. Чи п'ятій сорок три, чи п'ятдесят три, не пам'ятаю. Так це, ми захотіли далі спати. Перед цим ми ще поговорили і вже заснули. Прокинулись, і ви що думаєте, ми розійшлись? Та я це що ні, ви що? Ну і потім ми вирішили якось так на дворі щось погратись, то на дворі там не було цікаво. І ми потім далі говорили, всіх обсуждали. Тому що ми ЛПшечки всіх обсуждаємо. Е, і ми почали говорити. Ну і потім ми вирішили доста сидіти. І ми захотіли трошечки поїсти. А, і ще я згадала, вночі ми посеред ночі е, канапку. Серйозно, ми їли канапку, такі, я прокинулась, пішов канапку з'їмо. Вона така, давай. Якщо вам ця історія сподобалась, продовжуємо далі. Ця історія теж про ночівку, але тільки я вже в неї ночувала. Так ось, я прийшла, звісно, не з пустими руками. Я взяла ще цукерки з мого дня народження. І ми почали дивитися мультик. Так, не зі строго, ми просто ніякі інакші комедії не могли знайти. А страшилки, ми після моєї ночівки страшилки точно дивитися не будемо. Ну і ми почали дивитися мультики, подивилися годину чи п'ятдесят хвилин. І ми захотіли повеселитися, тому ми напустили ванну води е, і, такі, і зробили пінку. І ми там е, в купальнику просто там кайфували такі. Мені ночівка сподобалась. Потім ми пішли далі е, дивитися мультик. Вона заснула, а я ще не спала. Ну і звісно, тут приперлися її тваринки. Псюнь, тобто пес, і Пушок. Вони почали бігати на моїх ногах, скакати, дряпатися. Ой, я ледве заснула. Потім, коли посеред ночі, мені вже це вона сказала, що я, ну, я так дуже часто луначу. І тому я така підходжу до неї вночі, копаю її, прокидаюся, я луначу отак.
Ну і коротше, я їй сказала, бо я була, ходила така, і я така, де мої пельмені? І вона сказала: Софія, які пельмені? Лягай спати. Я така, я хочу пельмені. Ну тоді до, пішли до мене додому по канапку. Серйозно, ви теж би пішли посеред ночі з ночівки до себе додому по канапку? Тупо. <laughs> Але коли ми, ми прокинулися, ми трохи щось поробили, посиділи в телефоні, подивилися далі мультик. До речі, мультик про козаків. Ну, і я пішла додому. Все, історія закінчилась. Приступаємо до третьої історії. І я сподіваюся, вона вам буде подобатись, що вона буде класна, довга і цікава. А ця історія буде про ваш канал. Ой, який ваш? Мій канал. Але він і наполовину ваш, бо ви тут на нього підписані. Так ось, історія. Я захотіла це створити аккаунт ще, здається, першого липня. Рівно першого липня, прикидаєте? Або чуть раніше. Я пару днів така, все, я хочу це зробити канал, знімати челенджі і історії, щоб було вам всім класно. І ось я захотіла е, створити. Мені брат допоміг створити аккаунт в Ютубі, обліковий запис, це все. Я назвала канал, знайшла аватарку, назвала якось з горем пополам. І перше відео, ви пам'ятаєте моє перше відео знайомство з вами. Якщо вам воно подобалось, поставте тут під це відео лайк, бо там вже багато дуже переглядів. Дякую вам. Так ось, і хочу вас попередити, челенджі будуть ще довго не зніматися, бо то, що у нас проблеми з учасниками. Одної учасниці вже немає в нашій групі, тому нас тільки двоє, і хтось один має бути оператором. Зараз я просто тут підставила і знімаю так сама тут. І це буде складно знімати челенджі вдвох, тим більше, що немає оператора. Але ми обов'язково щось придумаємо, так що не переживайте, не відписуйтесь, будете дивитися далі наші класні челенджі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і на колокольчик нажміть, щоб не пропускати нові відео. А тепер всім па-па!